Привіт всім. В общем, їдемо із заказу із Сквири. І тут дзвоночок недалеко по путі, слава Богу. Дзвонить людина. Е, здається, на початку літа я цього робив скважину. Чи це в прошле літо, вже не пам'ятаю. В общем, пробурена скважина була на вісім метрів, дебіт був в районі куба. Дзвонить, каже, нема, а може ви вже робите нормальні скважини? Кажу, в смислі нормальні? Ну, такі, щоб вода була, бо тут, говорить вона, воздух жене, а води нема. Поїдемо дивитися.
Через триста метрів.
І так, прибули на об'єкт. Тут такі нехилі, я не знаю, що це. Це якась буде кімната, да, у вас?
Ну це десь, ну як, під- така е, ко- яма така, для- щоб не замерзла вода.
Під насос спеціально, чи що?
Ну, ще паралельно там щось, паралельно ще складемо щось.
Я поняв. Ну, такий непоганий кесон, я вам скажу.
Ну, того так воно і затягнулося.
Скважина на вісім метрів пробурена. Ну, чому не закачується? Тому що нема зворотнього клапана перед насосом. В общем, одрізали трубу. Ось моя метка. Що ми обсаджувались? Скважина. Витащили із водоноса скважину на два метри. Ну, тут неудивительно, що нема води. На що було це робити кому?
Ну, звичайно, що.
Ну, в общем, скважину цю треба перебурювати на свої вісім метрів. Ну, в общем, що? Так і є. Пробував дергнути, вона легесенько, вона не в водоносі, її просто на два метри витащили.
Да.
Хто це зробив, не знаю. Ну, факт того, що перебурювати треба скважину.
Вредители.
Так, вже вдома. Ну що, хто дивився відео, ви, мабуть, помітили вокруг скважини, яка стоїть луночка акуратненька. Копаючи кесон, ця луночка, коли копався оцей приямок, ця луночка, ну, вона по-любому була б засипана. Ну, це невозможно викопати, не засипавши туди. Хоча я, я цю скважину тампонірував піском до самого верха. Ну да, там могло десь щось обвалитися, просісти ґрунт міг. Ну все рівно на, на два метри майже викопаний кесон. І його як треба викопати, щоб не завалилася ця лунка. Е, дальше метка, біла ізолента. Е, я спочатку не звернув на це увагу. Вона була на два, може навіть два з копійками метра далі, чим, ну, від, від землі. Е, цю метку ставлю, по що обсаджуватися. <clears throat> Ну, я чому не звернув увагу, е, часто таке буває, десь на розвідку поїдеш, поставиш метку, скважина не вийде.
Витаскуєш цю саму иглу, пихаєш уже там в другу скважину, ну, то есть метки не завжди соответствують. Але так собі почав вспоминати, де я що я робив. Це був цельний кусок труби, е, робилась, ну, то есть це була не заготовка, фільтр робився на місці, і метка могла бути тільки одна на вісім метрів. Ну, соответственно, перевірити глибину скважини вирішив. Од- Одрізав на глибині, е, на висоті від, від землі. Замірив глибину, здається, там п'ять з половиною метрів вийшло замість восьми. Чому? Навіщо? Ну, замовник каже, вредителі, це, мабуть, якісь вредителі. Я щось собі так подозріваю, що не могли просто закачати і вирішили провірити. Бо так допитувався дуже в мене, чи забивається фільтр на цій скважині. Декілька разів спросив, ну, видно, вирішили провірити, чи не забився фільтр. Ну, назад, естественно, вставити його вже ніхто не, не зміг, пісок схлопнувся, водонос закрився. Ну і далі все, що вони могли качати, це тільки мох і болото. Е, хочеться ще сказати, що видергнути таку скважину не так то й легко. Е, справа в тому, що труба тридцять два, а фільтр він по наружі він десь сорок п'ятий, може навіть більше. І плюс він повністю був затампонірований піском. Для того, щоб її достати, це треба було хорошенько чимсь вибрати ще пісок. Ну і там два, десь два з половиною метра ще водоноса. І дуже хорошо постаратися, щоб її видергнути оттуда. Це, ну, це не так то просто зробити.